Всім привіт! Постійно нам хочеться припудрити носика, справжні моменти життя з вами. Люблю прогулянки із своїм чоловіком, особливо ретельно готуюсь до цих прогулянок. І зараз ми з вами почнемо наносити макіяж, ну і я буду розказувати про життя буття. Так, ну, я не, нас, не нанесла сьогодні саме е, зволожувальний крем. Я показувала, я маску е, робила для сухої шкіри, а сьогодні я ну, нанесла сюди собі, так люблю, на, наносимо з вами так, і сюди, і сюди, і сюди. Так? І зараз ми з вами розмажемо ось цей крем для початку. Так, зволожуємо шкіру. У мене шкіра суха, тому е, завжди я купую, чи донька мені купує е, крем е, для сухої шкіри, тому що суха шкіра потребує зволоження. Ну, звісно, що перед нанесенням косметики ми обов'язково е, маємо зволожити нашу шкіру. Так, ми зволожили нашу шкіру. А тепер, так як я роблю свої одинадцять тисяч кроків в день, і у мене збалансоване харчування, і я худну, то е, коли людина худне, особливо якщо людині не шістнадцять років, та навіть коли шістнадцять років, ми знаємо, що коли ми, у нас зменшуються не тільки кілограми, а зменшується те, що знаходиться під шкірою, і шкіра стає ще сухішою, потребує додаткового зволоження і е, потребує, якщо кудись особливо йти, зараз у нас буде прогулянка, ми прогуляємо, на прогулянку йду з чоловіком. Е, все ж таки вибрала для себе найкращу цю методику, як зробити шкіру на обличчі, в тому числі підтягнутою більше. І зараз вам хочу показати, як мені найбільше сподобалось, як я це роблю. І мені здається, що ну, такий гарний це варіант. Ну, перш за все, я казала, що використовую консилер, беру консилер. Почала раніше якось не використовувала, а я не люблю обличчя, на обличчя повністю наносити тональний крем, але підтягнути обличчя мені треба зараз, і я розумію, що я повинна ось отак тут